Якось одна середня IT-компанія трохи мене здивувала. Поясню чим. Вони мені сказали таку штуку. А як ми можемо по Time and Material не відповідати за якість, якщо ж ми ж робимо роботу, ми ж якісно робимо роботу? На що я відповів їм таке: друзі, скажіть, будь ласка, а чи є у вас абсолютне детальне технічне завдання? Немає. Чого немає? Тому що це модель Time and Material, яка, власне, і з'явилася колись давно на ринку саме через специфіку взаємодії, ну, наприклад, в тій же айтішці, да, коли неможливо прям одразу зробити це технічне завдання, а все, власне, там плюс-мінус по ходу вже вимальовується. Тобто, якщо все плюс-мінус по ходу вимальовується, якщо не зрозуміло, що ж таке якість, якщо немає погодженого бачення з клієнтом, що ж таке якість, то а як же ж визначати, що це таке, і як же ж ви можете відповідати за те, що не було погоджено і визначено з клієнтом? Для компанії це був навіть трохи сюрприз, але вдалося вмовити їх застосувати такий підхід на одному невеличкому проєкті. Вони його застосували, і на проєкті там сумою десь там чи 10, чи 15, я вже не пам'ятаю, тисяч доларів, вони, власне, не відповідаючи за якість формально за контрактом, вони виставили за переробку багів, виправлення багів, вони виставили десь там 1,5 тисячі доларів, що досить непоганий відсоток. А якщо порахувати той період, коли вони цього не робили, і приблизно порахувати це за рік, і ті гроші, які вони недоотримували в бюджет компанії, ну, уявіть собі, що це буде за сума. Це буде досить велика сума, і вони навіть самі того не розуміючи, цю суму втрачали.